Вітаємо вас на каналі компанії Detali I F. Ми уважні до деталей. Саме в цих відео ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин. Ставайте нашими покупцями та залишайтесь в русі.
Перед вами кліпса, котра застосовується для монтажу нижніх молдингів дверей для автомобілів Audi A чотири B шість. Дана кліпса має оригінальний каталожний номер вісім D нуль вісімсот п'ятдесят три дев'ятсот дев'ять B. Практично завжди є в необмеженій кількості у інтернет-магазині Detali I F. Придбати можна за посиланням під цим відео або просто знайти її у нашому каталозі чи інтернеті за номером D F чотирнадцять сімсот три. Вдалих покупок та хорошого дня! Все буде Україна!
З нами ви заощаджуєте та дбаєте за довкілля, адже ми використовуємо вторинну сировину для пакування ваших посилок. Підтримайте український бізнес та контент, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео.